Цей голкіпер Артем Кірсанов, але в рамках регулярного чемпіонату, по-моєму, раніше не з'являвся. Вартан Магламян, до речі, ще одне нове обличчя в складі Ноосфери. Але це теж Каменчук. Грає правіше. Семенов. Да, в команди Володимира Войсовича. Лише два очки минулого туру, зокрема, свій другий заліковий бал у цьому сезоні набрала Ноосфера. Зараз момент. Войсович центром запускає Грищенко головою. І є шанс вибігти в контратаку. Нечипоренко. Зараз перехоплений Володимиром Войсовичем. Войсович розганяє контрвипад. Усенко переслідує. Войсович б'є. Рудь відбиває. Ще удар вже від Білоконя. І знову Рудь реагує. Ще удар. І Рудь. Відбір від Усенка. Нечипоренко з лівої. Нечипоренко. Бірвей. Відкриває рахунок у цій зустрічі на одинадцятій хвилині. Андрій Нечипоренко забиває. Рефері вказує, що ВАР дивитиметься. Бірвей. У центрі підбір забирає Ярослав Олійник. Войсович. Олійник з лівої Малюта. Бореться з ним Титаренко. Войсович підхоплює. Володимир. Б'є невлучно. Скинути не вийшло. Палює лежачи на газоні Білоконь. Бірвей вибігає у власну атаку. Головань на вістрі. Сергій не переграє. Дем'янчук. Грищенко. Грищенко прострілює. І Нечипоренко зліва. Усенко зліва. Кирсанов забрав вкидання. Низом зі штрафного Семенова розігруватиме Ноосфера.
Удар із правого. Вже на протилежному фланзі Марчук із Ноосфери підхоплює. Він розвиває зустрічну атаку від колективу Володимира Войсовича. Марчук, Марчук, гол Марчук. один один, сімнадцята хвилина. Є дебютний гол від Артема Марчука за Ноосферу в нашому змаганні. І в матчі з Бірвей Марчук рахунок зрівняв. По сигналу аут розігруватиме Семенов для Ноосфери. Микита з Олександром Каменчуком, він б'є в ближній кут. Семенов реагує Андрій. Пройшов пас на Каменчука. Рудь вийшов. А Олександр Каменчук точнісінько в дальній кут, друзі. два один і до перерви Ноосфера встигає вийти в лідери. Олександр Каменчук забиває. Гол номер два від Ноосфери Київ. Бірвей пропускає в роздягальню. п'ятнадцять секунд всього лише. Нагадаю, Бірвей рахунок відкривав на одинадцятій хвилині. Після голу Андрія Нечипоренка Ноосфера зрівнювала зусиллями Артема Марчука. По сигналу вже Титаренко з Грищенком розіграв аут. Простріл від Грищенка. Дем'янчук. Ноосфера від голкіпера. Кірсанов його вкидання. Малюта опускає м'яча на газон. Четвірка! Удар! Гол! Прекрасний забиває Андрій Малюта. Прекрасний гол забиває Андрій Малюта, друзі. Шикарне взяття воріт. Андрій Малюта. Рахунок робить уже три один, і Ноосфера починає лідирувати в два м'ячі. Пише Василь Пілянський. Малютіньо. Після Семенов ще раз пас розіграє і знову забиває Ноосфера. Знову забиває Ноосфера. Знову відзначається Артем Марчук. Сьома хвилина по перерві. Колектив Володимира Войсовича продовжує відриватися від опонентів. чотири один. Розіграш штрафного приносить взяття Войсович. Переправляє на Олександра Білоконя. Білоконь і Войсович. Войсович вривається без м'яча. Олег Грищенко. Переведення на кут штрафної площі. Точне простріл у центр. І там уже Грищенко. Грищенко з лівої виконуватиме. Грищенко, це може бути небезпечно. Грищенко! І дійсно небезпечно. Проходить розіграш за бокової Семенов з Малютою і Ноосфера. Ноосфера, друзі, робить п'ять один. Зараз уже забиває сам Микита Семенов.
До цього взяття воріт двічі асистував партнерам Микита Семенов. А в атаці нарвати п'ятого польового. Каменчук. Буде відкладене порушення правил. Мгламян продовжує атаку. Мгламян доводить до голу. Вардан Мгламян. І вже, друзі, шість шість один на користь Ноосфери. І ще жовта для гравця Бірвей, який фолив на чужій половині. Гол Ноосфери. Ще один дебютант команди Володимира Войсовича відзначається в матчі. Зараз Марчук, він доводить. Доводить до ще одного голу. Атаку Ноосфери. Ще рефері сигналізує про відкладений фол у бік воріт колективу Бірвей. Реф на дальній бровці, а арбітр на бровці ближній, вийшовши у поле, показує жовту для капітана Бірвей, друзі, Сергія Голованя. Грищенко почалася заключна хвилина чистого часу у цьому поєдинку. Ноосфера на екваторі цього розіграшу. І із шести метрів Дем'янчук. Дем'янчук під поперечну і проводить другий гол для Бірвей у цьому поєдинку. Олександр Дем'янчук. Рахунок на табло. Кірсанов. Лунає фінальний свисток і сьогодні з рахунком сім два. Ноосфера обігрує.